На Полтавщині С Б У та Нацполіція викрили корупційну схему. Медики й посадовці за гроші оформлювали фіктивні довідки, щоб допомогти призовникам уникнути служби. Одного з організаторів затримали на гарячому.
За оперативними даними, на Полтавщині правоохоронці викрили чергову схему ухилення від мобілізації. До організації були причетні медики та посадовці одного з районних територіальних центрів комплектування. Вони за гроші оформлювали фіктивні діагнози, які дозволяли уникнути служби або отримати відсрочку. Вартість таких послуг сягала понад п'ять тисяч доларів США.
Зловмисники підшукували серед свого оточення осіб, які хотіли ухилитися від призову. Лікарі виписували клієнтам або їх близьким родичам неіснуючі важкі діагнози, які ставали підставою для визнання їх непридатними для військової служби або отримання відстрочки від мобілізації. Свої послуги ділки оцінювали у п'ять тисяч доларів США. Одного з фігурантів затримано на гарячому в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання ним другого траншу неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та понад три цілих вісім десятих мільйонів в гривневому еквіваленті, отриманих незаконним шляхом. Наразі одному з фігурантів повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.